Солідарність з Україною не лише на словах. Брюссельська комуна Волюве-Сен-П'єр, яка прийняла сотні українських біженців, тепер планує офіційно стати містом-побратимом Коцюбинського на Київщині. Як одна поїздка вплинула на долю двох громад, дивіться далі в нашому сюжеті.
Волюве-Сен-П'єр – одна з найбільш мальовничих комун Брюсселя. Заможний житловий район із 40 тисячами мешканців, широкою автономією, власною місцевою радою і мером. Від початку російського вторгнення у 2022 році тут приймають українців, які рятуються від війни. Синьо-жовтий прапор уже понад 3 роки майорить біля входу в мерію.
Ми дуже солідарні з Україною і прийняли понад 400 українців у наші сім'ї. Ці біженці досі перебувають на нашій території. І ту солідарність, яку ми проявили тут, ми також хочемо передати Україні, підтримуючи мешканців громади, з якою плануємо встановити побратимство.
Невдовзі Волюве-Сен-П'єр побратається з містом Коцюбинським на Київщині. Меморандум уже підписали. Лишилося пройти формальні рішення парламентів. Після цього міста зможуть обмінюватися досвідом. І українцям є чого повчитися у бельгійців, каже мер Коцюбинського.
Я маю надію, що в нас будуть і якісь навчання в плані управління муніципалітетом, управління комунальними службами. Нам цікаво водоочищення, водовідведення. Ми будемо працювати і будемо просити передати нам досвід.
Дружба між містами почалася з однієї поїздки бельгійського політика в Україну. Жорж Далемань, нині член ради муніципалітету Волюве-Сен-П'єр, відкрив нашу країну для себе давно, під час роботи в організації «Лікарі без кордонів». Він побував тут понад 10 разів, а торік у листопаді завітав у Коцюбинське, де отримав дуже теплий прийом. Після повернення запропонував встановити побратимство.
Ми маємо дуже багато чого в них повчитися і бути вдячними українцям. Саме тому я також хотів встановити цю дружбу між містами, бо я вірю, що українці заслуговують бути частиною родини Європейського Союзу і що ми можемо навчатися одне в одного, можемо бути сильнішими разом.
Організувати поїздку в Коцюбинське Жоржу допомогла громадська організація Promote Ukraine з Брюсселя під час спільної гуманітарно-політичної місії в Україну. Очільниця організації каже, що насправді небагато бельгійських політиків їздять особисто під час війни в Україну, але саме це дозволяє їм глибше зрозуміти реальність.
Приїзд на місце і знайомство з культурою, з людьми, з нашою музикою, з нашим духом, українським духом. Я думаю, що це те, що не відпускає більше людину ніколи. Я дуже хотіла би, щоб більше українських міст ставали містами-побратимами у європейських містах, а зокрема в Бельгії.
Коцюбинське та Волюве-Сен-П'єр планують перші спільні кроки. Бельгійці готові поділитися досвідом в очищенні води і навіть відрядити своїх експертів у Коцюбинське. Ще одна ідея – налагодити зв'язки між школами для культурного обміну.
Цього літа українських дітей планують запросити на відпочинок до Бельгії. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.